Коли моя рука, то тиха, то лукава, В промінні сну торкнеться губ твоїх І попливе по шиї і небавом З плеча на груди, із грудей до ніг. Коли твоя рука солодка, ніби слава, Червонооким пальчиком майне В лимонній тиші, і коли мене У темну глибину поверне темна слада, У білій лодії тоді ми попливемо По водах любощів між берегами ночі. І голоси у гніздах ластівочі стихають тихо. Золоте кермо заснулої хмарини понад полем, І спить рука в руці, і на щоці краплина щастя, виказана болем. До ранку світиться.